Привіт! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні у нас меню макарони по-флотськи. А для приготування нам буде потрібно макарони 350 грам, курячий фарш 500 грам, цибуля ріпчаста 160 грам, вершкове масло 40 грам, молода цибуля приблизно 40 грам, сіль, перець, італійські трави і копчена паприка, а також томатна паста або кетчуп до шашлику. Для початку поставимо варитися макарони. Солимо воду і закидаємо їх варитись. Варимо стільки, скільки зазначено на упаковці. Ну а поки макарони варяться, нарізаємо кубиком цибулю. Ось приблизно така порція вийшла. Далі ставимо сковорідку на середній вогонь, додаємо соняшникову олію приблизно 30-40 мл і обсмажуємо її до золотистої скоринки. Бачимо, що наша цибуля підсмажилась, і кидаємо фарш. Добре розминаємо лопаткою фарш, щоб не було великих грудочок. Далі додаємо спеції, італійські трави, сіль за смаком, трішки чорного перцю і копчену паприку. Добре це все перемішуємо, додаємо трішки томатної пасти і я добавлю ще кетчупу. Ще раз перемішуємо і додаємо 1 стакан води.
Нам потрібно, щоб основна маса води випарувалась і в нас буде фарш в соусі. Добавляємо фарш в наші макарони і добряче перемішуємо. Нарізаємо нашу молоду цибулю, щоб додати до нашої страви. Ось і все, наша страва готова. Зберігай цей рецепт, щоб спробувати, підписуйся на канал та став цьому відео вподобайку. І до зустрічі в нових відео!